Здравствуйте, добрый вечер вам.
Вітаю вас.
Як справа у вас? О чем гутарите здесь?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Вы относитесь к Збройным силам Украины, я так разумею, да?
Ні.
А?
Я цивільний.
Ну,
Я дякую Збройним силам України, які захищають нас від російського окупанта. Завдяки ним я можу от зараз сидіти з вами спілкуватися.
Разумею вас.
Це дуже добре.
Дай Бог, может, скоро война закончится, як думаете? Якая ваша думка?
Не знаю.
Ну вот встретится Путин и Трамп, что будет?
Я ж не Ванга передбачати. Поговорять. Це якщо зустрінуться. Можливо, поговорять, можливо, ні.
Ну як поговорить? Это просто так, когда встречаются такие.
А як вони війну закінчать? Вони що, закінчили денацифікацію?
А вот это и вопросы будут. Это будут вопросы.
Угу.
Это будут вопросы президента Путина.
Угу.
Это будут его требования.
Угу.
Это
Які будуть вимоги? По-перше, а для чого вимоги він буде ставити Трампу?
переговоры.
Йому треба зустрічатись з президентом України і домовлятися, а не з Трампом, а не з президентом Сполучених Штатів.
А Путин, вы слухали, что Путин говорил по... Ну, вообще, вы, ну, я думаю, вы все новины эти, ну, як я разумею, знаете, ведаете по-белорусски. Он говорил так, что чтобы встретиться с Зеленским, ну, я по-русски говорю, чтобы вам понять, ну, мне легче так, потому что я знаю, я и украинскую разумею, вот я вас вельмі добре разумею, украинскую, у меня и родственники в Украине.
Та я розумію, що ви з Білорусі, да, білоруською ж не знаєте. Да. Так. Я в курсі.
Ну, я к чему, что я разумею украинскую.
Угу. Так.
Вот Путин так говорит, чтобы встретиться с Зеленским, нужен повод какой-то, нужна подготовка, нужен перечень вопросов, там, подготовить на, ну, то есть не просто так это встретиться, поболтать.
Питання має бути тільки одне. Підніматись, що коли російські війська будуть забирати з території України, ми не будемо стріляти їм по спині. От і все.
Ну, не знаю, как все получится, конечно.
А як той Путін буде продавати своєму...
Это такой настрой такой у всего украинского народа или только у вас такое?
Так.
Такое у вас?
І от мені цікаво, знаєте, як от Путін буде от таким зетником, як ви, буде продавати от те, що цілі СВО не досягнуті, не демілітаризації не відбулось, не денацифікації не відбулось.
А вы знаете, что,
Як це? Що?
вот я вас перебью, вы знаете, Путину, это же ведь вот эти все переговоры, вот это вот все перемирие хотит Запад, чтобы, ну, вас это немножко там обеспечить оружием, там, количеством людей, там.
Я питання зараз поставив по-інакшому. Я запитав, як вам, зетникам, от як ви, на кшталт вас, згодують, продадуть от те, що цілі СВО не були виконані.
Да.
Не відбулось не денацифікації, не демілітаризації. І тепер припиняють.
Так и Путин, так нет, Путин и идет к этому, Путин идет к этому.
Що? До чого він іде?
А Запад подталкивает к перемирию.
Ви знов не зрозуміли мого запитання. Я, умовно кажучи, от зустрілись з Путіним, там, Зеленським, підписали там всі умови,
Не, ну ладно, по-русски скажите, может, более добре пойму.
домовились там про щось, попідписували договори, і як вам, от вам, зетникам, скажуть, що це перемога, коли не відбулось не денацифікації, не демілітаризації не сталося.
Так я поэтому вам и говорю.
Що?
Путину на сегодняшний день вот это все, он идет потихоньку, медленными шагами, он идет к своей цели.
Ага.
Запад видит это все и хочет как можно быстрее сделать остановку, ну, перемирие сделать, которое невыгодно Путину.
Я ще раз кажу, от перемир'я стало, от все, от підписали документи, все, перемир'я, до прикладу. І як
А Путину невыгодно это перемирие.
вам зетникам продадуть, як вас згодують, як вам пояснять, що цілі СВО не досягнуті.
Вот им, я вот, теперь я вас понял. Вы хотите так сказать, что нам навязали, ну, Беларусь тоже, как и Россия, как бы мы вместе.
Та ж да, ви злочинці разом.
Нам навязали перемирие, и как мы это воспримем, да? Плохо.
Дійсно. Дійсно погано.
Плохо.
Да.
Потому что, почему плохо?
Ага.
Почему плохо?
Ага.
Потому что вас опять начнут накачивать оружием, накачивать людьми, будут отлавливать на улице, там где угодно, наемники.
Ага. Цікаво, цікаво, як то накачують людьми. Ну-ну, продовжуй.
Ну а что, не ловят у вас людей на улице?
Ні.
Як ні? Ты не бачишь это?
Отак. Як так, тільки ні.
Ну посмотри YouTube. Даже в YouTube посмотри.
Обов'язково. Добре. Скабєєву подивлюсь, обов'язково, там вона детально все розказує.
Да не надо Скабееву. Украинских посмотри политиков, блогеров.
Я взагалі кажу, що не треба було починати цієї війни, а тепер вам, зетникам, як це згодують. Оце все. І ви будете такі: дійсно, о, каже, великий Путін, каже, вгробив мільйон росіянців, а цілі СВО не досягнуті.
Ты посмотри. Откуда ты знаешь, что он угробил миллион? Вот скажи, откуда ты знаешь это?
Откуда у тебя эти данные?
Міністерство оборони України опублікувало.
Вот ты считал этот миллион? Ты насчитал этот миллион?
Плюс президент Сполучених Штатів Америки заявляв про цифру в 600 тисяч, так.
О, Америка заявила. Миллион погибло, да?
Звісно. Так.
Миллион.
Без поворотних.
А где?
Ну, тобто там загиблі, які загиблі, пропали безвісті і покалічені без рук, без ніг.
Так нет, а вот я тебе задам вопрос. А откуда вот эти... Вот я тебе сейчас дам другой, я тебе другой вопрос задам.
Да. Дуже добре.
У нас нету, вот, в России нету всеобщей мобилизации. Идет по контракту. По 30 тысяч,
По контракту. Добре.
ну, да, по 30 тысяч людей в месяц, грубо говоря, да?
Да. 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 Ага.
Их сразу не бросают на это, на поле боя, их обучают полгода, потом они воюют.
Угу. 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 Угу.
Так вот, ты просто возьми, ты с арифметикой у тебя, я знаю, нормально все, я понимаю.
Угу. Угу. Угу.
Ты просто возьми и посчитай все это.
Угу.
И ты миллиона, нет, сколько людей воюет сегодня?
Да, давай порахуємо. Питань нема.
Максимум 600,
А куди попередні 30 тисяч діваються?
Так ты думаешь, что 30 тысяч набрали, а те 30 тысяч погибли.
Куди ділись попередні 30 тисяч?
Ты так думаешь?
А куди вони поділись?
<laughs> А сколько людей?
<laughs>
Вот, ладно, ладно.
Все. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Так.
По твоему мнению, вот сколько за это время людей...
Елементарно ж можемо порахувати, дивись, скільки. Ну, берем з крупно повномасштабної, да, з 22-го року.
Ладно, ладно.
Тобто 3 роки. Так, 3 роки. Значить, в місяць 30 тисяч, 12 місяців множимо на 30. Скільки це виходить? 360 тисяч. Множимо на 3 роки, 360 множимо на 3.
Ну да, да.
Скільки виходить? Яка цифра?
И все погибли, по-твоему.
Більше мільйона, ніж не всі, я ж кажу, там поранені є, пропавші безвісті є. Оця ж племінниця, чи хто, Путіна вона, скільки, ось, чекай, скільки вона заявляла, ця племінниця Путіна, вона якась заступник міністра оборони Російської Федерації, чи що там.
А сколько украинцев сколько погибло?
Вона сказала, що більше 50 тисяч це зниклих безвісті.
Нет, сколько украинцев погибло?
Більше 50 тисяч. Ну, елементарно можемо так само порахувати.
Нет.
Якщо росіянців загинув мільйон,
А украинцев сколько?
зараз, не перебивайте зараз. Українців теж, на превеликий жаль, багато загинуло. Ділимо це цифру, ділимо на 4, бо при обороні менше людей гине. І то, бувало, як коли вони штурмували там Бахмут чи там Угледар, там 1 до 10 йшло. От. Але кажу, беремо в середньому десь 4. Ділимо на 4, получаємо десь приблизно 200-250 тисяч.
Тебя это радует?
Ні, звісно, ні.
Ну вот, видишь, вот. Мы вот вот мы с тобою, вот мы с тобой есть понятие.
А для чого? Так а що ж мене радує? Росія разом з Білоруссю, Росія разом з Білоруссю напали на Україну. Ми обороняємось, ми захищаємось.
И Беларусь на вас напала, и Беларусь.
І Білорусь так, вона надала можливість вторгнути для вторгнення російським військам.
Ох ты мой, ну.
Вона ремонтувала техніку військову російську, заправляла їхню техніку, аеродроми надавались для їх військових літаків, щоб бомбардувати Україну. Як це називається? Звісно, що напад.
Это называется, Беларусь воюет с Украиной, это называется.
Звісно, як же ж. Так.
Значит, и Запад воюет с Россией. 50 стран воюют с Россией сегодня.
Да ви що?
Не, ну по твоей логике.
Ну, а звідки, дуже цікаво, звідки якісь війська заходять?
По твоей логике я
Через Україну якось заходять на Росію, нападають? Чи може західні країни надають нам майданчики для літаків військових?
и через Россию. Не, слушай, послушай меня.
На що послухати?
Вот, день назад выступал Лукашенко, отвечал американскому.
А, я слухав. Ух, слухай. Оце да, слухай, я сьогодні дивився.
Ну, молодец.
Слухай, от таке брехло.
Вот молодец, вот молодец, что ты слушаешь. Молодец.
От так брехати, от, знаєш, от старша людина. І заявляти, що російські війська не нападали в 22-му році, а вони вирішили повертатись назад на Росію через Київ, да? Ну, слухай, це вже просто ви маразматик, просто вже такий старческий маразм, що просто вже на голову не налазить.
Ладно, давай не будем спорить. Давай, я так скажу, давай не будем спорить.
А що, він так не сказав? Це ж він так сказав, він ж заявив таке.
Не, не, это все не так. Все не так. Давай не будем, ну, давай не будем на эту тему.
Він не так заявив. Давай зараз знайдемо, пошукаємо, як він там заявляє про це.
Не, давай не будем на эту тему спорить, да.
<laughs> Що ні? А саме цікаве, знаєш, знов таки, от згадуй, ти добре згадав про Лукашенка.
Время рассудит.
Той ж американський кореспондент чи журналіст запитує, каже, ви ж обіцяли, що ви не дозволите, щоб ваші війська входили на територію України. І там, знаєш, вставка є, коли приїжджав Олександр Турчинов на зустріч з Лукашенком в Мінськ, ще в 2014 році, і той себе в груди б'є, ні, ніколи не пущу, ніколи не пройдуть і так далі. І тут він цьому журналісту американському заявляє, що ні, він такого ніколи не казав і такого ніколи не було. Такі вже, слухай, от тут просто таке брехло просто. Ну це просто жах.
Ладно. Скажи, а за что сегодня Украина воюет? За что?
За свій дім, за своїх рідних, за своїх батьків, за свою батьківщину. Щоб не було тут окупанта російського. Ми воюємо за себе.
А есть, а есть сегодня эта батьківщина в Украине?
Звісно, що є. Від Ужгорода і до Луганська, від Києва і до Ялти.
Так где, а земля-то продана вся украинская.
Це все Україна.
Слухай, я зараз тебе от просто попрошу показати документ. Добре?
<laughs> Да не показывай, показывали, пока.
Надаш? Ні. Тоді не треба, тоді не треба. Не, ні, дивись, так це не працює. Можеш показати?
Ладно, ладно, не буду, ладно, все.
Показуєш, обговорюємо. Ні,
Ладно, ладно.
значить не обговорюємо.
Столетний договор с англичанами.
Що? Що-що?
Столетний договор с англичанами.
Ну та й дуже добре, розумні, гарні люди, чому ні?
А там земля принадлежит английским компаниям, англосаксам. Чернозем.
Документ, я знову тебе зараз, давай документ.
Так вот, ну, <laughs> это тебе легче найти на.
Документ. Документ. Документ показуємо?
Ладно, ну ладно, бог.
Питань нема. Я би, знаєш, на твоєму місці більше би росіянців хвилювався, як вони китайцям передають в оренду на 99 років.
Ладно, не буду,
Оце ота, іди, поцікався.
не буду с тобою, не буду с тобой спорить, не буду.
Звісно, не треба.
Пожелаю тебе здоровья.
Мені від вас нічого не треба. Не треба. Не лізьте до України, от і все.
А мы не лезем до Украины.
Живіть собі і варіться там.
Мы живем себе.
Да. Не треба брехати, не треба. Ви вже не треба опускатись до рівня вашого самопроголошеного президента.
Спасибо.
Не треба.
Вот у вас бы такой президент был бы. Тогда бы и войны не было бы.
Не, хай Бог милує, не треба нам такого, не треба, не треба.
И войны не было бы.
Що ж ви собі тримаєте такого, не треба нам.
У нас нормальный, нормальный
Слухайте далі. Він вам локшину вішає, сидить вже скільки з
<laughs> лапшу. А Зеленский лапшу не вешає.
30 років сидить при владі, йому вже точно вже дах поїхав, потік вже трохи, певно, від тої влади.
А ты бы посмотри, а ты задай вопрос, а як живуть білоруси сьогодні? Вот спроси меня.
Я не хочу знати, мені все одно, як вони живуть. Віриш?
Нормально живут, нормально.
Абсолютно. Залежно, що в твоєму розумінні нормально.
Я думаю,
Я не хочу знати, як живуть білоруси. Мені до лампочки, що відбувається на Росії, якби ви до нас не лізли. Розумієш? Живіть собі як хочете. Все, тільки до України не лізьте. Ви тут не потрібні. Від слова зовсім.
ладно, всего доброго тебе.
Все, не треба.
Скорее бы война закончилась.
Давай. За курсом руського воєнного корабля, як то кажуть.
<laughs> Всего доброго, всего доброго.
Да. Все, пішов вон. <laughs> Всього доброго. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.